А ви знали, що судів в Україні насправді не існує? Згідно Конституції, вони повинні бути створені законом, а вони створені указами президентів України. Чи так це насправді? Сьогодні ми будемо з вами дивитися об'єктивні документи і розвінчувати міфи колаборантів, які розповідають українцям відверту брехню. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Останні роки чомусь стало модно, як то кажуть, слухати не професіоналів, а слухати будь-кого, так званих блогерів, які взагалі не розуміють, про що говорять. Адже юриспруденція – це дуже велика галузь та дуже розгалужена система знань, а професіоналізм юриста має підтримуватись кожного дня вивченням нової практики судів та іншої юридичної інформації. Скориставшись тим, що народ слухає не юристів, не професіоналів, а усіх, кого тільки можна послухати, колаборанти, агенти Кремля насипали в Україну стільки міфів, що усі юристи світу будуть їх розвінчувати роками. Але, друзі, ми маємо це робити, тому обов'язково поширюйте це відео. І, до речі, є дуже багато людей, які просто їм повірили, навіть не відкривши офіційний документ, міжнародне право, Конституцію України, перехідні положення тощо. Пам'ятайте, ставлячи лайки, роблячи репости, ви допомагаєте іншим людям знати правду. Отож, бо сьогодні зачитаємо документи такими, якими вони є, і кожен може зайти і це перевірити. Щоб ми могли працювати на благо суспільства, підтримайте нас, будь ласка, своїми будь-якими благодійними внесками, які вам не шкода для нашого розвитку, адже нас дивляться мільйони людей. Тому кожна гривня важлива. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер, друзі, щоб не затягувати це відео, давайте перейдемо на офіційні документи і уважно їх прочитаємо. А тепер увага, разом прочитаємо статтю 125 Конституції України, а саме частину першу. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Отже, як бачите, може здатися, що дійсно колаборанти праві, посилаючись на статтю 125 Конституції України про те, що суди мають створюватися виключно законами України. Але колаборанти не розповідають іще одну правду, а отже, по своїй суті брешуть всьому українському народу. Як і диявол розказував правду Ісусу Христу, що Він може дійсно і камінь зробити хлібами тощо, але разом з тим Ісус Христос розказував йому ще іншу правду і казав: не спокушай Господа Бога свого. Так само й колаборанти, вони беруть одну статтю і трактують її по-своєму, хоча Конституція має багато-багато інших статей. Так ось, друзі, переходимо в самий низ у перехідні положення Конституції. А саме, там також є дуже цікава відповідь на це запитання. Пункт 12. Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України до формування системи судів загальної юрисдикції в Україні відповідно до статті 125 цієї Конституції, але не довше 5 років. Тобто Верховний суд та Вищий арбітражний суд мали бути переформовані у п'ятирічний термін, що і було зроблено. Судді усіх судів в Україні обрані чи призначені до набуття чинності цією Конституцією. Наголошуємо, Конституція набрала чинності 28 червня 1996 року, тобто через 5 років з моменту проголошення України незалежною державою. І далі в цій статті зазначається, продовжують здійснювати свої повноваження згідно з чинним законодавством до закінчення сроку, на який вони обрані чи призначені. Іншими словами, судді, які призначені на певний срок, закінчують свої повноваження і далі їх переобирають або не переобирають. Судді, які були обрані безстроково, вони безстроково посідають вищевказані посади судді. Судді, повноваження яких закінчилися в день набрання чинності цією Конституцією, тобто 28 червня 1996 року, продовжують здійснювати свої повноваження протягом одного року. Отже, усі суди, а також судді, які були призначені або утворені до набрання чинності Конституцією України, тобто в період з 91 року по 1996 рік, є повністю легітимними, а їх створення та призначення повністю відповідають Конституції України. Разом з тим нагадуємо, що у відповідності до статті 58 Конституції України закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Частина 2 цієї статті чітко зазначає, ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення.
Тобто усі нормативно-правові акти, які приймаються після 96-го року, не можуть скасовувати попередні. Разом з тим, в самій Конституції зазначено, як ми вже з вами читали, і є це в перехідних положеннях, кому цікаво, зайдіть, почитайте, що нормативно-правові акти, які діяли в Україні до 91-го та тим більше до 96-го року, є частиною національного законодавства в частині, якщо вони не суперечать Конституції та законам України, які були прийняті на основі Конституції після 96-го року. Отож, бо потрібно правильно розуміти законодавство, правильно його трактувати, бути фахівцем у галузі права, і тільки тоді ви зможете хоча б щось знати та розуміти, як тонко вас усіх підманули. Як ви вже зрозуміли, розділяй і властвуй. Саме так працюють агенти Кремля. Саме так вони розповідають, що Україна начебто не держава, начебто в неї немає ні правоохоронної системи тощо. Про що публічно неодноразово говорив їх шеф та кумир Володимир Путін. Але, друзі, ми з вами живемо в світі інформації, де все можна легко перевірити. Отож, бо підписуйтесь на канал і разом з нами розвиваємося не тільки в медійній сфері, а й в юридичній, що дуже й дуже, як ви бачите, важливо. І пам'ятайте, знання за плечима не носите. Тому, друзі, разом до перемоги. Слава Україні!
А вы говорите, оказывается, что задержали даже гражданина Российской Федерации. Я просто не могу понять, там какой-то паспорт прилагается. Вот честно сказать, вот, вы знаете, я в движении с самого начала, я не слышал, чтобы кто-то финансировал из России. Ну, для меня это вообще-то, честно сказать, вещи.